Ось такий гарнюнчик до нас поступає на продаж. Це у нас SsangYong Rexton в білому кольорі 23-го року з підножкою зі всім. Він на максимальній комплектації, 2.2 дізель, парктроніки передні, задні, камера огляду 360, безключовий доступ, максимальний склопакет, відкриття, утримання в полосі 15 тисяч на одометрі, датчики приближення, штовхнення, тут все є, адаптивний круїз-контроль, автоматична коробка передач, повний, понижений, повишений, камера 360 огляду, трьохзонний клімат-контроль. Також у нас є управління заднім кліматом. Дуже гарний по салону. Гляньте, які сідухи. 15 тисяч, справжня шкіра, чорний дах. Закривається, відкривається підножечка, заїжджає. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого.